Друзі, усім привіт! Ви на каналі Бельгия Online. Я хочу одразу вибачитися за мою таку довгу відсутність на своєму каналі. В один прекрасний ранок я просто зрозуміла, що я сумую за зйомкою відео, що є багато чим поділитися, розповісти про те, що нового сталося в моєму житті, що змінилося, погані новини, добрі новини. Тому давайте розпочнемо і welcome back! Почати я би хотіла з нерозкритої теми на моєму каналі. Це, звичайно, про події в Україні, як вони вплинули на моє життя, на життя моєї сім'ї та моєї сім'ї в Україні, і які зміни це принесло в наше життя. Почула я новину про те, що в Україні війна в 6 ранку, 24 лютого. До речі, це був день народження моєї дочки. Я планувала цей день, свято, що буде дуже весело, прийдуть друзі, сім'я, ми подаруємо їй подарунки, але не так склалося, і мій чоловік зателефонував мені о 6 ранку, він завжди читає новини, коли їде на роботу, ну, не за кермом, а його напарник їде, а він <laughs> читає новини. І він сказав мені: ти знаєш, що в Україні війна, Росія напала на Україну. Мене просто вкинуло в холодний піт, і в моїй голові також стався вибух. Я навіть не можу уявити, що відчули ті люди, які почули ці вибухи насправді. Я не знаю, цього, думаю, звичайна людина, яка цього ніколи не чула, це навіть не зможе уявити. На той момент вся моя сім'я була в Україні. Ми дві сестри, мої батьки, і вони опинилися, так сказати, в самих гарячих зонах на півдні України. Це Херсон та Миколаїв і Миколаївська область. І так, на превеликий жаль, вони пробули в окупації весь цей час до визволення Херсону. Я не знаю, як вони це пережили, тому що це був період просто ув'язнення. Не думаю, не настільки фізично було важко, що ти не міг дістати якісь продукти, там, побалувати себе чимось, вийти на прогулянку, кудись піти. Ти просто психологічно був залежний від обставин і просто знаходився в своїй домівці як ув'язнений. І в тебе просто на той момент, я думаю, було 0% волі, свободи. І це насправді те, що саме більше, думаю, гнітило тих людей, які знаходилися в окупації. Але, звичайно, найважче, я думаю, було тим людям, які стали жертвами репресій цих Недолюдків і людей, які спричинили стільки болю всім українцям. Тому для мене, чесно кажучи, стало дуже гарною новиною те, що після 9 місяців ув'язнення моя сім'я стала вільною і, незважаючи навіть на те, вони не покинули Україну, залишилися там. Мій батько навіть не виїхав зі свого містечка, яке сильно потрясло руський мір, і там і залишився, і сподівається там і залишитися. Він навіть не хотів покидати своє майно, свій будинок, свою собаку. Так само і моя сестра. Вони всі залишилися там, пережили цей жах, але, слава Богу, зараз вони більш-менш в безпечному місці, і я дуже рада цьому. Що ж, я думаю, кожен з нас зараз мріє про те, що ця війна нарешті закінчиться, що повернеться мир в будинок кожного українця, але я зараз не в Україні, але ці події також вплинули на моє життя, тому що перші місяці 3 після початку війни я просто не могла зосередитися ні на чому, я не могла нормально думати. Мої дії були просто автоматичними, тому що вся моя голова була забита новинами, які я скролила буквально кожні 5 хвилин, що там трапилося нового, що там ще наробили ці тварини в Україні. І так, я думаю, що навіть коли ти знаходишся на відстані, все одно Україна – це частина тебе, якщо ти українець, якщо ти далеко знаходишся. І досі, незважаючи на те, що я не там, моя найбільша мрія – це закінчення війни і повернення миру в мою сім'ю і в сім'ї усіх людей, які постраждали. Ну що, а тепер давайте поговоримо про те, що ж нового трапилося в моєму житті за цей час. Влітку до мене приїжджала моя сестра із Києва, їй вдалося вибратися звідти з дітками, і вона провела мене 3 місяці. Також моя подруга до мене приїжджала і деякий час побула у мене, щоб втікти від звуків цих бомб і цього жаху. Що ж сталося нового в моїй сім'ї? Ну, я почну з дітей. Моя старша дочка Леночка, вона пішла до першого класу. Про те, як проходить життя першокласників, що вони роблять в школі, який в них розпорядок дня, про це я би хотіла розповісти в окремому відео. Але скажу одразу, що дуже подобається в школі. Чесно кажучи, вона пішла до першого класу, вона знала букви, але щоб писати, вона могла тільки своє ім'я написати та й все. Але зараз вона настільки швидко навчилася читати і писати, що навіть зараз, коли ми йдемо спати, вона Вадимчику відкриває якусь дитячу книжку і починає сама по складам це все читати, і в неї дуже гарно виходить. Також мої хлопчики, вони почали займатися своїми хобі. Максим ходить до дитячого садочку, а також він займається гімнастикою. Ось я тут вам ставлю відео, де ви зможете подивитися, як у них проходить урок, як взагалі Проходить урок гімнастики для дошкільнят, а також він ходить на дзюдо. Але нещодавно його молодший братик Вадим, кожен раз ми ходили разом, він бачить, як Максим займається, і він кожен раз каже: "Мама, я теж хочу, я теж хочу". І я вже не витримала і сказала: "Ну добре, спробуй". Я спитала дозволу у їхнього тренера, він сказала: "Так, хай спробує". Йому ще немає 4 років. <laughs> Я бачу, що він ще маленький для цього спорту, але йому дуже подобається. Він це робить дуже по-дитячому, але в нього також непогано виходить. І також моя донечка Леночка, вона ходить в скаути кожну суботу. В них свої зібрання, вони ходять, ну, поки що це на території школи, тому що зараз холодно, але вони грають на свіжому повітрі в різні ігри, в сніг, в дощ. <laughs> Неважливо, яка на вулиці погода, вони все це роблять на вулиці. Їй теж дуже подобається, там дуже весело. І на наступному тижні вони спробують зостатися там з ночівлею, тобто треба принести з собою спальний мішок, і вони там десь будуть готуватися до літнього табору, щоб вже знати, що це таке. І я думаю, ми спробуємо це раз залишити її там на ніч, щоб вона зі своїми друзями провела там цілу ніч і цілий день, і я думаю, їй сподобається. А також нещодавно, я думаю, скоро в Україні також буде Маслениця, і ми ходили з дітками в школу. Школа кожного року організовує Масленицю. Це називається Паннекукефейст. Я думаю, він є в кожній школі тут, тому що я чула і від інших батьків, інших шкіл, що цей день у них також є. Ось на цьому відео буде все видно, як це відбувається, яку там смакоту приносять. Так, і це коштує 6 євро з людини. І коли я запитала у організаторів цього свята, скільки блинчиків, скільки млинців ви напекли, вони сказали 2000. Тобто ви можете уявити собі 2000 млинців, тобто для школи це, я думаю, нереальний прибуток, тому що такими малими затратами вони можуть допомогти школі непоганою сумою. Також влітку ми розпочали ремонт в нашому домі, і у нас прибавився ще один поверх, тобто це був взагалі нежилий поверх, там просто було горище, де нічого не було, і ми найняли робітника, який це все привів до ладу, і тепер у дітей з'явилося дві спальні, тепер вони окремо, бо до цього вони були всі в одній кімнаті, їм було дуже тісно, вони сварилися постійно. Але тепер у моєї донечки окрема кімната, і у хлопчиків також, але вони разом, але в окремій кімнаті від Леночки.
Тому дуже класно, ми раді, що ми зробили цей крок, але це <laughs> зайняло дуже багато часу, тому що про тему ремонту і про тему робітників, які це все роблять в Бельгії, я також повернуся окремо. Я хочу зробити відео рум-тур, в якому я покажу, який ми ремонт зробили, як все змінилося. Так, про ремонт я також зроблю окреме відео, де я все розповім, скільки коштує, скільки це все триває, тому якщо вам цікаво, то напишіть це в коментарях. А також я зробила невеликий фотоколаж нашого 2022 року, в якому я просто виклала всі фото і що з нами відбувалося за цей час і за весь цей рік, який я практично прогуляла на своєму YouTube-каналі. Тому давайте подивимося його разом. І так, друзі, я також перейшла на українську мову на своєму каналі, і на цій мові я і буду вести цей канал. Тому напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь. Чесно кажучи, я за те, щоб продвигати все українське, тому що українське воно модне і класне. І тому я думаю, що це задача молоді продвигати українську мову. Тому напишіть в коментарях, як ви до цього відноситесь. Так чи так. Я відношуся до цього так. Я не знаю, чи є в мене підписники, які не розуміють українську мову, напишіть також про це в коментарях. Ну що ж, я думаю, це відео вийде дуже довгим, <laughs> тому що скільки всього назбиралося, скільки інформації, і ще в мене дуже багато інформації, вже цілий список з темами відео, які я би хотіла зняти для вас і розповісти вам про щось цікаве. Тому давайте кидайте свої питання в коментарі, що б ви ще хотіли почути, яку інформацію, тому що, я думаю, через війну в Бельгію приїхало багато українців, це я також знаю, тому що певний час я займалася волонтерством, ще на самому початку я перекладала різні тексти, документи для нашої адміністрації на основі волонтера, тому Я знаю, що в мене з'явилося декілька підписників, яких, може, є багато питань щодо життя в Бельгії, тому не соромтеся, задавайте їх, і я постараюся вам розгорнуто на них відповісти. Ну що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що ви були раді знову побачитися і раді, що знову ми повертаємося до наших відео. Я буду рада для вас знімати наступні відео, і ми з вами скоро побачимося.